Вже на той час були відомі діпфейки, зроблені набагато якісніше. Ось, наприклад, діпфейк Барака Обами. Ви можете побачити, як він розповідає про створення діпфейків.
We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time, even if they would never say those things. So, for instance, they could have me say things like, I don't know, Killmonger was right.
І цьому діпфейку 6 років, і якщо не сильно вдивлятися, можна навіть в це повірити, що це достовірне відео. В принципі, вже на час повномасштабного вторгнення існували онлайн-платформи, наприклад, такі як Deepfake Lab чи китайська ZAO. Існувало також багато більш простіших додатків для смартфонів, які створювали діпфейки. Але згодом технологія стала ще більш правдоподібною і ще більш доступною.